Так, звичайно, ви можете розблокувати групи, ну, декількома способами. Скоріше за все, ви маєте на увазі, що не зовсім зручно ADD ABF tool розблоковувати. Ну, він же і заблоковує, він же і розблоковує. Але да, дійсно потрібно підтвердити кожен раз, коли ти розблоковуєш одну і ту саму, ну, декілька груп одночасно, треба проклікати на ОК для того, щоб видалилася група, саме група, яка блокує об'єкти, це ABF Blocked. Або інший спосіб, це от є, я прикріпив групу плагін, друга кнопка плагіна безкоштовного. Це саме оцей плагін. Ви запускаєте таке віконечко, сюди вставляєте ім'я цієї групи, натискаєте "Знайти". Плагін автоматично шукає за іменем всі імена групи, які є взагалі в сцені. Ось він всі виділяє в ієрархії. Бачите, скільки їх багато. Бо стандартним способом, ось якщо ми тут будемо шукати, ось давайте я зараз скасую. Якщо ми зараз сюди вставимо в рядок пошуку, він знаходить ці групи, але ми їх не можемо додати до виділення. Тобто він, якщо вони знаходяться в різних групах, в різних батьківських групах, таким чином ми не зможемо їх виділити і видалити просто ручним способом. Відповідно, треба буде скористатися подібним плагіном. Або такий рядок, або навіть коли ви запустили цей плагін, ви можете просто в ієрархії обрати групу, яку ви хочете видалити, і він шукає всі подібні групи за таким же іменем, і їх автоматично підсвічує навіть без додавання імені сюди. Сюди ім'я автоматично додається, коли ви наводите в ієрархії на ту чи іншу групу. Ну, вибираєте її, да? Ось, всі групи підсвітилися, які ви хочете видалити, і ви натискаєте кнопку "Видалити". Без попередження видаляється все одним кліком. Всі групи тепер позбавилися групи з блокуванням. Тому використовуйте, інколи це допомагає.